Привіт, ножемани! Сьогодні в ефірі знову топ дизайнерських ножів, так як ви от в попередньому відео в коментарях часто просили нас про добавку, вирішили зняти наступну частину, де ми розкажемо про десять дизайнерських фолдерів в ціновому діапазоні від п'ятдесяти до ста доларів. Тобто виходить наступний ціновий сегмент, трошки дорожчі будуть ножі, але тим не менш досить цікаві. Так як близько чотирьохсот людей з вашого там боку не знайшло в собі сили поставити лайк під попереднім топом, про фіксовані ножі ми сьогодні говорити не будемо. Виключно про фолдери. Погнали! І перший ніж, який ми сьогодні оглянемо, це Fox Zero два нуль. Це ніж дизайнера Єнса Ансо, видатного датського найфмейкера. Ніж компактний, ніж за своїм форм-фактором і конструктивом особисто мені дуже нагадує Spyderco Native, такий малесенький і ді сі-шничок з відкриванням за отвір полотні клинка, з беклоком, з накладочками з еф ар ен, зі зручною кліпсою, яка не вириває тобі нитки з кишені. Також йому трохи додає оригінальності непересічна на сьогоднішній день високолегована евтектоїдна сталь Бікат, яка особисто мені досить цікава, і було б цікаво взагалі спробувати, як вона гостриться, як вона ріже, тому що дуже мало ножів в нашому асортименті мають на собі цю сталь, і Fox Zero два нуль один з них. Якщо ви шукаєте якийсь цікавий собі і ді сі ніж на весну, на шорти, щоб він був легеньким, але при цьому зручним і дизайнерським, якщо для вас це важливо, то мені здається, скільки там коштує? дві тисячі гривень чи дві дев'яносто загалом за ніж європейського виробництва з дизайном від Єнса Ансо коштує він взагалі смішних грошей. Далі C R K T M шістнадцять. Розумію, що про цей ніж вже все було просто сказано, що можна і не можна. Всі польові дослідження цього ножа були проведені, але не додати цей ніж в даний топ, як на мене, було б актом неповаги до ветерана, тому що це один з найвідоміших ножів Кіта Карсона, і не побоюсь сказати, що це, мабуть, візитна картка взагалі компанії C R K T. Тактичний пиряльник на чесному спірпойнті і суцільно сталевій конструкції з фреймлоком. Якось так. Вартує на сьогоднішній день три триста, якщо не помиляюсь. Fox Core. Мабуть, лише дуже починаючий ножеман на сьогоднішній день не чув про такий ніж, як Fox Core від Яспера Вокснеса. Наш сьогоднішній скромний бюджет вписується лише найменша версія цього ножа під назвою Baby Core, яка містить в собі традиційне поєднання італійського виробництва в місті Маньяго та австрійської сталі ен шістсот дев'яносто, легованої кобальтом. Накладочки з еф ер ен вдало поєднуються з синім алюмінієвим бекспейсером. Дротяна кліпса, замочок лайнер-лок, осьовий підшипник і, мабуть, найбільш пузатий реверс танту, який я коли-небудь бачив. Коштує таке чудо на сьогоднішній день чотири тисячі триста гривень, що дозволяє от включити його в список дизайнерських ножів до ста доларів. Курс на сьогоднішній день складає сорок один десять чи щось типу того, а коли писався сценарій, він був ще сорок три. <laughs> Тому тут є певні поправочки.
Наступний у нас Boker Plus Undertow з, за дизайном Арнольда Лоріана. Нарядний бокер, який представляє собою, якщо коротко характеризувати, джентльменський лом, тому що спуски невисокі, зведений він досить товсто, він такий досить важкенький, але при цьому от щось в ньому є. Розглядаєш цей ніж, от дивишся на нього і намагаєшся зрозуміти, яку ж ідею сюди закладав автор, а тут не все так просто. Цей Арнольд Лоріан, він надихається природніми стихіями, і конкретно цей Undertow створений, надихаючись водяними стихіями. Наприклад, оцим руків'ям з чорним джі десять та сірим сталевим притином він намагався зобразити грозову хмару. А якщо роздивлятися руків'я у такому плані, то здається, що тут от щось нагадує морську хвилю. Цікавий екземпляр, тобто ніж не пересічний, ніж є, має якусь ідею, ніж, можна сказати, нарядний, йому додає оригінальності синє анодування фурнітури, осьовий гвинт досить цікавої форми, нагадує револьверний барабан. І ніж вийшов досить таки повнорозмірний, тобто є що тримати в руці, є об'єм руків'я, непогана кліпса, знову ж таки дизайнерська цікавої форми liner lock, осьовий підшипник, D два. Ну от, якщо ви поціновувач джентльменського сегменту, і при цьому вам ножем не скільки різати потрібно, скільки щось колупати, ну от такий от джентльмен, то зверніть увагу на Boker Plus Undertow. Коштує він на сьогоднішній день дві тисячі вісімсот гривень. Наступний екземпляр – це C J R B Prado. Це герой першого відео з рубрики «Тиждень на кишені». Ніж від Рея Лаконіко в колаборації з китайським концерном Artisan Cutlery. Ніж цікавий тим, що це от і ді сі-шник, якого, ну, точно не буде мало, навіть якщо в перелік ваших і ді сі-шних задач входить повсякденне розрізання великих фруктів, приготування салатів в офісі, я не знаю, тобто задачі, де потрібен великий, широкий і достатньо різучий клинок, от такий C J R B Prado, він вам точно буде цікавий і стане у нагоді. Ніж, м'яко кажучи, не маленький, але при цьому досить зручний. Замочок Axis Lock, відкривання за отвір, ергономіка на висоті і дизайн клинка насправді досить збалансований. Тут при високих спусках ми маємо при цьому досить суттєвий такий ніс, тобто вістря, яким можна за необхідності десь щось грубо продовбати, не боячись його зламати чи закрутити штопором. Накладочки джі десять, більш ніж непогана сталь на сьогоднішній день ей ар ар пі ем дев'ять, яка поєднує в собі і високу корозійну стійкість, і легкість загострення, і досить непогану тривалість агресивного різу, ну, ніж ти очікуєш від якоїсь високохромованої нержавійки. Вартує він на сьогоднішній день трошки менше трьох тисяч гривень.
Далі у нас Boker Plus Kihon від Лукаса Бернлі. Не перша колаборація компанії Boker з Лукасом Бернлі, але цього разу у нас ніж в такому досить мілітарному стилі. Це поєднання сталевого фрейму з одного боку, з такою оливковою накладкою з іншого. Стрімкий хижий клинок, який поєднує в собі як і колючу здатність, так і ріжучу. Тобто, на мою думку, досить збалансований клин. Ну, напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Тобі і поріже, і поколе, і є цікава виїмка на обуху для того, щоб сюди палець покласти. Шпеник тут виконує роль і відкривання, і стоп-піну одночасно. Десь ми таке вже бачили. Сталева кліпса D два на клинку, середній форм-фактор, вартість близько три тисячі сімсот гривень. Також у нас в асортименті є Kihon Auto з ей ю ес вісім, який на тисячу, здається, дешевший, але так сталося, що під руками його не опинилося. Але ми причепимо тут десь фотографію, щоб могли оцінити. Тактична мікропіпка від Антоніо Дженнаро Fox Italico. Отакий мініатюрний E D C фолдер з мілітарно-тактичним характером, якщо можна так сказати. Його дизайнер, надихаючись сучасними тенденціями, вирішив, що було б непогано зробити щось таке маленьке, мікропіпочне, але водночас тим різуче і тактичне одночасно. Тобто дивна така концепція, але вийшло в нього непогано. Тобто хват ножа специфічний, мізинець у нас провалюється, утримується він, по суті, трьома пальцями, плюс великим на обуху. Але водночас тим у нас досить непогана довжина ріжучої крайки, враховуючи компактний габарит, і як ніж, знаєте, такого самого останнього шансу, коли у нас є, ну, повноцінний там, якийсь тактичний фолдер на кишені, тактичний фіксит десь на спорядженні і мікропіпка тактична десь, я не знаю, просто вже на білизні на самий останній випадок, то, напевно, це має бути щось типу Fox Italico. Знову ж таки, виробництво Маньяго, ен шістсот дев'яносто на клиночку, дротяна кліпса, ніж мініатюрний, легесенький, але водночас тим різучий. Вартість такого ножа на сьогоднішній день складає три тисячі вісімсот, що, враховуючи компактні габарити, може здатись трошки боляче, але от в описі під відео можна знайти лайфхак, який може дещо покращити всю цю історію. Далі поговоримо про чергову колаборацію Ділана Маллорі з брендом C J R B. Отакий ніж, який, здавалося, водночас і дизайнерський, і зрозумілий, як п'ять копійок. Тут немає жодної зайвої лінії, абсолютно зрозумілий дроппойнт на високих прямих спусках, руків'я нормальної ергономічної форми, яке чудово тримається в руках, накладочка з мікарти, звичайна сі джі ар бі-шна кліпса, перфоровані лайнери, більш ніж адекватна сталючка ар пі ем дев'ять. І таке враження, що от він хотів зробити ніж, банальний ді сі-шний, конкурентний до того самого Ontario Red, який досі не втрачає своїх позицій. Цікавим дизайнерським рішенням є отака вставка з кольорового металу в мікарті, яка немов натякає, що от зроби тут якесь гравіювання. Тобто це така заготовочка, куди можна або нарізати, або лазером випекти чи якийсь логотип ваший, чи вашої компанії, чи, можливо, ініціали власника цього ножа, що робить його ще більш привабливим як собі, так і на подарунок. Коштує такий ніж на сьогоднішній день дві тисячі дев'ятсот гривень, що для такого непоганого E D C ножа, як на мене, абсолютно адекватний прайс. Boker Plus Gemtek. Це компактний E D C-шник від Алесандри Де Сантіс. Що цікаво, це, мабуть, чи не єдиний ніж за дизайном, який виглядає як звичайний E D C-шник, а не як холодна зброя для поєдинків з поганцями. Так, він досить спокійний за дизайном, має досить, е, звичайний контур, але в руках тримається як маленький танчик. Тут досить серйозний такий сталевий фрейм, накладочка з джі десять з додатковим лайнером всередині. Також у нас цікавий червоний бекспейсер з такою текстурою, яка перегукується, власне, з текстурою накладки. Все це особисто мені нагадує, не знаю, спину якоїсь змії, що досить характерно для ножів від пані Де Сантіс. Клиночок з D два, ніж на підшипниках, е, досить непогано тримається в руках. Комусь може не сподобатись дисбаланс довжини клинка та розміру і маси руків'я, але це, як на мене, питання смаку. Особисто мені подобається те, що робить Алесандра Де Сантіс. Ножі наділені певним стилем, ножі агресивні, харизматичні і, як правило, коштують вони досить несуттєвих грошей, хоча цей малюк на сьогоднішній день, за сьогоднішнім курсом, якраз таки сто доларів і коштує. Це десь чотири тисячі сто гривень. І наостанок Kershaw Oso Sweet. Чудовий представник старої школи і ді сі-шних кершів за дизайном Кена Оніона. Ніж ергономічний, ніж досить такий збалансований, що за вагою, що за розміром, і багато хто вважає його ледь не еталонним і ді сі-шником. Він зручний в носінні, має цікаву таку негрубу кліпсу, адекватну насічку накладок з еф ер ен, liner lock і систему SpeedSafe, тобто асіст. Ніж на вісім хром тринадцять ем о ві коштує трошки більше двох тисяч гривень і чудово підійде тим, хто шукає просто зручний повсякденний ніж для відкривання коробочок, нарізання ковбаси, різних ниточок, мотузочок і так далі. Хто не шукає собі складану рапіру там на кожен день, а може обмежитись чимось таким досить лаконічним, але тим не менш від легендарного Кена Оніона. Якось так, народ. Насправді ножів саме дизайнерських в сегменті від п'ятдесяти до ста доларів значно більше. Це я вибрав таку десяточку, яка може стати першою частиною цього розділу. Якщо вам цікаво побачити продовження, побачити наступні ножі дизайнерські цієї цінової категорії, обов'язково напишіть про це в коментарях. А якщо хочете побачити дизайнерські фікси, ну добийте вже тих нещасних чотириста лайків до попередньої серії. Все. Дякую за перегляд, дякую за поставлений лайк і всіляку підтримку з вашого боку. Все, до зустрічі.